Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
І зараз будемо говорити і про розмову, безпосередню розмову 15-хвилинну тет-а-тет між президентом Зеленським і президентом Трампом. Це сталося на церемонії вшанування Папи Римського Франциска у Ватикані. Крім того, багато ще інших було зустрічей персональних у президента Зеленського. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Слухайте, напередодні деяка частина українського інформаційного простору, я таких людей характеризую як тих, що під час будь-якої події чи зразу після будь-якої події починають шукати, а де ми, пробачте, обгадилися, де ми зробили щось неправильно, де Україна облажалася. Так от, почали критикувати так звану похоронну дипломатію, типу якого чорта тут вшанування понтифіка, а значить Зеленський влаштовує собі якісь там зустрічі політичні. От поговорив 15 хвилин у базиліці Святого Петра з Дональдом Трампом. Навпаки, мені здається, що використання навіть таких подій для проведення зустрічей – це дуже важлива штука. Більше того, як аспект наведу, що на одній зі світлин зафіксований дуже високоповажний представник Ірана, відповідальний під час минулої каденції Трампа за ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Вони там, ну, не, можливо, у них і були якісь іще зустрічі, але навіть Іран зі Сполученими Штатами так потрошечки про щось спілкувалися під час цієї події. Що ви думаєте про тих, хто шукає у нас в Україні, де ми обов'язково не праві, як тільки щось відбулося?
Ну, я не хотів погано висловлюватись про цих людей. Ну, ми розуміємо прекрасно, що дійсно за браком інформації дуже часто хочеться вірити в конспірологію, шукати підводні течії, камені. І це насправді природньо, але водночас ми маємо теж прекрасно усвідомлювати, коли якщо подія відбулася з доданою вартістю для України, то це потрібно констатувати. І не варто тут дійсно шукати якоїсь зради. У нас це національна традиція. От. Ну і плюс по негативу набагато активніше збираються цілі ком'юніті, які вважають, а що ж негатив більше? Ну, я, на мою точку зору, насправді, навпаки, ми використали цей шанс дуже позитивно. Можливо, дійсно, пропозиція офіційного Києва, яку неформально озвучували західні ЗМІ, що ми там пропонували саміт провести. Так, можливо, це було надмірно, на мою точку зору. Але коли ми побачили низку двосторонніх зустрічей, і Трамп, і Макрон, і Стармер, і Мелоні, і Урсула фон дер Ляєн, з президентом Зеленським. Це навпаки, це якраз і наближення безпосередньо того миру, про який так багато, ну, принаймні, озвучував помічник Папи Римського під час останньої безпосередньо меси Великодньої. Ми бачили ті слова щодо безпосередньо України, побажання понтифіка все ж таки, щоб війна якнайшвидше завершилась. Тому, як на мене, тут навіть є і певна символічна роль цих зустрічей, тому що це, ну, де-факто виконання останньої волі Папи Франциска. Тому, насправді, ми таким чином навпаки показуємо, що контакти інтенсифікуються, використовуються будь-які можливості, аби досягти бажаного результату. Плюс я відзначу, що об'єктивно у нас безпосередньо з Дональдом Трампом були проблеми в спілкуванні. Він реагував більше на західні заголовки, наприклад, того ж The Wall Street Journal чи New York Times і інших видань, де озвучувалась позиція президента Зеленського. Зрозуміло, що кожна медіа не грішить клікбейтом, але Трамп це сприймав як чиста монета, коли наша абсолютно коректна позиція, ну, скажімо так, трансформовувалась в негативному світлі для нинішньої адміністрації. Коли навіть оці 15 хвилин спілкування президенти змогли віч-навіч, максимально близько, наскільки це можливо, обговорити лаконічно питання, я думаю, що в нинішній ситуації це, ну, те когнітивне інформаційне лікування, яке дійсно нам було дуже необхідно. Я зверну увагу, що якраз після цього спілкування з'явився пост Трампа, де він, звичайно, викотив величезну критику на New York Times, на The Times, але потім ми побачили шмат, де Трамп все ж таки засумнівався в правдивості бажання Путіна досягти миру і прямо відзначив, що точно за жодних обставин не можна виправдовувати атаки на цивільних, те, що здійснювалось, особливо останніми днями. І, відповідно, чітка загроза банківських санкцій і вторинних санкцій. Це якраз показує, що пряма комунікація української влади з Трампом, не лише української, ми розуміємо, що там і європейські партнери підключилися, вона все-таки є конструктивною.
Ну так, перший приклад критики на адресу Росії, що в цьому це був дуже поганий час і абсолютно невиправдана агресія. Щось подібне написав Дональд Трамп. Інформації про цей його пост ясно, що повний інтернет, уже кому захочеться, той знайде. Так от, ще одна історія для про цю подію, і вона протокольна. Ватикан навіть не заперечував, що порушив власний протокол подібних заходів для того, щоб посадити Зеленського у перший ряд. Бо за французьким алфавітом він мав би сидіти в третьому або в четвертому ряді. І тут можна згадати собі історію, здається, 13-річної давнини, коли на одному з міжнародних самітів НАТО поміняло алфавіт з, ну, тобто принцип розсадки за англійським алфавітом поміняло на французький алфавіт, щоб Україна, а тоді президентом був Леонід Кучма, не сидів з прем'єром, щоб Кучма не сидів з прем'єром Великої Британії, тому що UK – United Kingdom, Ukraine – Україна. Да? Відповідно, французькою воно пише через літеру C Ukraine, і тоді можна було би відсадити. Так от сьогодні, через 13 років після отакої зміни протоколу, точніше, напередодні, да, навіть Ватикан змінив свій протокол для того, щоб, ну, отак все облаштувати. Мені здається, це теж непоганий для нас значок.
Так, абсолютно, тільки невелика ремарка, не 13, а 23 роки. Ми з вами пам'ятаємо великий пласт української політики.
А, та, пробачте. Та, на жаль, я трошки помилився в цифрах.
<laughs> Але дійсно так, це було. І при цьому, так, іноді французький алфавіт використовується іноді для того, щоб десь не допустити зустрічей. А в нинішніх обставинах ми бачимо, що всупереч дійсно традиції використання французького алфавіту для розсадки, навпаки, для того, щоб показати значущість конкретно якраз і безпосередньо українського лідера, і бажання якнайшвидше посприяти завершенню війни, ми побачили дійсно розсадку безпосередньо президента Зеленського безпосередньо в першому ряду. Це дійсно так. Причому я зверну увагу і на реакцію безпосередньо на президента України, коли він з'явився. Ми почули оплески, це відзначили навіть безпосередньо коментатори під час прямого ефіру, якраз західних медіа. Тому це свідчення все ж таки поваги безпосередньо до українського народу, розуміння критичної ситуації, критичного часу для прийняття все ж таки системних і ґрунтовних рішень. Ну, але тим не менш, ми розуміємо, що так чи інакше папський престол все ж таки намагався за Франциска, попри велику критику в бік особисто папи, з боку громадян, через його висловлювання і намагання замирити там українців і росіян, але папський престол намагався бути от тією посередницькою, все ж таки, посередницьким майданчиком. І, в принципі, місія папи, вона дійсно продовжилась безпосередньо і під час його поховання. І я думаю, що в нинішній ситуації Ті контакти, які були, і знову ж таки розуміння важливості моменту, все ж таки дало всім натхнення відставити.
Так, у нас, здається, щось зі зв'язком, шановні. Шановні, я нагадаю, політолог Ігор Чаленко з нами мав би бути на зв'язку. Зараз мої колеги спробують під'єднати його знову. Ну, розуміємо, що живемо в такі часи, коли зі зв'язком не завжди супер ідеально. Так от, про зустрічі Володимира Зеленського у Римі і у Ватикані. От саме у Ватикані президент Зеленський зустрічався, ну, не лише з Дональдом Трампом, хоча це була дуже важлива частина візиту, і це були, як уже було сказано, дуже важливі переговори. Після цих переговорів, справді, Дональд Трамп написав, ну, по суті, перший пост із засудженням російських обстрілів цивільних об'єктів в Україні, ну, і сказав, що банківські і вторинні санкції можуть попрацювати далі уже. Після того дуже, так, я не знаю, дуже схвально оцінив цей пост президента Дональда Трампа республіканець Ліндсі Грем. Він написав, що от Дональд Трамп, звісно, молодець, бо зараз всі мають похвалити Дональда Трампа, це обов'язково. Значить, що Трамп сказав правду і це все прекрасно. Те, що він звернув увагу на невибіркові російські обстріли української території, а потім додав, що він має прекрасний законопроект, значить, у співавторстві з 60 іншими, значить, іншими конгресменами, і, відповідно, ми вже обговорювали деталі цього законопроекту, бо він був внесений до Конгресу ще там пару чи, може, навіть місяць тому, я зараз не пригадую, але певний час тому, скажімо так. Десь у квітні він був внесений, і там передбачалося щось понад 500% санкцій на тих, хто на ті країни, які, наприклад, ну не санкції, а тарифів, пробачте, значить, тарифи у 500% на ті країни, які купують російську нафту, російський газ, а також продукти Росатому і подібне все. Це дуже важливий момент і, можливо, я зараз лише припускаю, можливо, ці історії у щось таке конкретне виллються, в тому числі і щодо санкцій. З примітного, напередодні вже спікер Путіна Пєсков сказав, що Путін нібито сказав Віткофу, Стівен Віткоф – це спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки. Так от, він сказав Віткофу, Путін сказав Віткофу, що нібито готовий до прямих переговорів з Україною без жодних попередніх умов.
Ну і, власне, те, що ще відбувалося, по суті, за лаштунками чи в кулуарах, власне, зустрічей в Італії. Так от, Велика Британія і Європейський Союз визначилися з головними параметрами оборонної угоди. Це я зараз так стисло вас проінформую. Так от, прем'єр Великої Британії Кір Стармер і глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн провели узгоджуючі переговори, за якими визначилися, коли Лондон і Брюссель зможуть підписати широку оборонну угоду. Пакт про безпеку і оборону між Великою Британією та Європейським Союзом, ймовірно, буде оголошений 19 травня. Так от, ця угода буде лише однією з пакету договорів, презентованих у Лондоні 19 травня, які унормують і посилять відносини Лондона з Брюсселем після Брекзіт. Безпекова угода відкриє шлях для укладання фінальної угоди між сторонами і визначить для Лондона параметри використання програми «Сейф» і європейського субсидування оборонно-промислового комплексу. Що це означає для України? Британці зможуть брати участь у спільному європейсько-британському цьому оборонному союзі, а значить, це дозволить британцям, наприклад, інвестувати у власний ВПК або закуповувати якусь зброю, яка буде надходити в тому числі до України. Ми відновили зв'язок, шановні, політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко з нами на зв'язку. Пане Ігорю, перевіряємо зв'язок. Чи чуєте ви мене?
Чудовий зв'язок. Продовжуємо.
О, шикарно, відновилися. Отож, президент Зеленський провів зустріч з президентом Франції Макроном, далі з прем'єром Великої Британії Стармером. Їхня, до речі, приватна зустріч, не приватна, пробачте, офіційна зустріч, да? Але тривала вже понад годину. Крім того, поспілкувався з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Вона запевнила українського президента, що він може розраховувати на підтримку Європи за столом мирних переговорів. Ну і от далі історія про що? Прес-секретар Путіна Пєсков уже сказав, що Путін нібито сказав Віткофу, що готовий уже до перемовин з Україною без жодних попередніх умов. Що ми за цим маємо бачити?
Ну, по-перше, це в тому числі реакція і на Трампа, конкретно на його пост. Бо, зверніть увагу, Пєсков це ж не заявив одразу після зустрічі з Віткофом. Так чи інакше, треба було показати, що і Путін не блокує мирний процес, а за нинішніх обставин цілком зрозуміло, що Путін дійсно в слабшій позиції.
Єдине, зараз, ну, ми бачимо і від Стармера, і від наших партнерів, все ж таки позиція України ретранслюється, що давайте приходити до режиму припинення вогню, потім вже повні перемовини, от якщо ми говоримо по всьому спектру. Але, тим не менш, і президент Зеленський, ми пам'ятаємо, що він висловив все ж таки бажання використовувати і двосторонні, і багатосторонні формати, як мінімум для гуманітарного блоку, щоб от все ж таки так чи інакше, але припинити обстріли якраз цивільних. І, в принципі, якщо Путін дійсно демонструє бажання, а не лише на словах, то зрозуміло, що можливі контакти якраз двох сторін для того, щоб хоча б зробити перший крок до деескалації. Це абсолютно можливо. Хоча, якщо ми побачимо, наприклад, знову ж таки пост Трампа, де він говорить про те, що вже є необхідність організації зустрічі між Україною та Росією на найвищому рівні, на високому представництві, це якраз з сторони демонструє стелю американської непрямої дипломатії, те, що ми бачили ці візити і Віткофа, і Келлога там в Лондон, і загалом. Тобто, в принципі, це розуміння складності ситуації, де 100% погодження якраз параметрів навіть перемир'я станом на сьогодні просто неможливо без, ну, очевидно, прямого діалогу. Але з іншої точки зору, це все ж таки можливість для нас знову ж таки заручитися підтримкою наших західних партнерів з точки зору розуміння, що Путін зараз дійсно використовує час для того, щоб ну, фактично підсвітити подальший наступ, і дуже часто використовує цю непряму дипломатію зі Сполученими Штатами, щоб просто познімати з себе санкції, познімати обмеження, щоб налагодити паралельний контакт, наприклад, по темі Ірану, по інших кейсах, по економічній співпраці, по торгівлі там підсанкційною російською продукцією і так далі. І в цій ситуації для нас дійсно головне, щоб ми вийшли на трек, який зможе все ж таки змусити російського диктатора, ну і загалом його оточення, так чи інакше, але почати кроки до реальної деескалації. Бо як мінімум сьогодні група спецслужбівців та військових, вони роблять все, аби дійсно заламати загалом цей дипломатичний трек, щоб не відбулося реального поступу, а навпаки війна продовжувалася як мінімум до кінця цього року.
Ну так, на літню кампанію росіяни дуже і дуже розраховують, але зараз ситуація, ну, напевно, складається для Путіна таким чином, що він мусить продемонструвати, що до якихось перемовин готовий. Окей, тоді про іще одну історію. Ви згадали, що Путін спробує розторговувати свою нібито посередницьку роль у вирішенні американо-іранських стосунків. Але, знову ж таки, отам у Ватикані було навіть зафіксовано, що поруч з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом був маловідомий чоловік, якого звати якось Муждаба, далі я не пам'ятаю на зе його прізвище, але це та людина, яка відповідала під час минулої президентської каденції Трампа за ядерну угоду з боку Ірану, тобто американсько-іранська ядерна угода, і от відповідальний був оцей чоловік. Так от напередодні він уже був помічений і сфотографований поруч з Дональдом Трампом, і, можливо, якраз те, що американці відновлюють комунікацію, а такі речі випадково не трапляються. Те, що американці напряму вже спілкуються з іранською делегацією, можливо, якраз і спричинило певну путінську поступливість, бо зараз видно, що його послуги перемовника, його послуги посередника просто не потрібні.
Більш того, я відзначу, що це ж не перший візит іранського представника безпосередньо в Італію, бо буквально минулу суботу був другий раунд перемовин між американською і саме іранською делегаціями довкола угоди про ядерну програму. І це якраз свідчить про те, що так чи інакше, але налагодження контактів відбувається. Перша зустріч, я нагадаю, відбулася в Омані. Тому сторони дійсно можуть, в принципі, і не звертатись до посередницьких функцій, наприклад, того ж самого російського диктатора. І це, до речі, дійсно дуже б'є по геополітичних позиціях Москви, оскільки завжди, ну, якщо брати там останні десятиліття, все ж таки Кремль використовував тему Близького Сходу, там Сирію, той же Іран, для того, щоб ну, фактично відкидати там на другий, третій план тему своєї інвазії в Україну, і щоб показувати свій геополітичний статус, там, що вони є представниками вищої ліги. Ну, очевидно, що зараз, коли вже вибудовуються такі прямі контакти, хоча, зрозуміло, Росія там теж може брати безпосередньо якусь роль, тому що так чи інакше темою займається Віткофф і безпосередньо і іранським кейсом, і російським кейсом, і ізраїльським кейсом, тобто Віткофф всюди, так чи інакше, але ж знову ж таки це все ж таки точка контакту не Росія, а точка контакту, зрозуміло, що довірена особа безпосередньо Дональда Трампа. І якщо результат буде досягатись якраз в двосторонньому контакті між Сполученими Штатами та Іраном, то навіщо посередники? Питання риторичне.
Так, да, цікаво, до речі, ще один аспект, що Стів Віткофф є спецпредставником з питань Близького Сходу, і, відповідно, якщо в його повноваженнях Росія, то Росію вже Європою не рахують, бо Кіт Келлог спецпредставник по європейських питаннях для Дональда Трампа. Це ще такий один маленький маячок. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Говорили і про цю так звану, да, ну це такий чорний гумор, але пробачте, так воно назвалося вчора, дуже багато вірусилося, про так звану похоронну дипломатію. Дуже багато зустрічей було напередодні у Римі і у Ватикані. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.